Доброго дня! Сьогодні виїхав на природу зливати березовий сік і готую для своїх кумів сніданок. У мене тут такий шматок карковини, підчеревинка, яєчка, сосісочки. Ну і підготую інгредієнти. Нарізаю м'ясо на стейки. От на такі стейки нарізаю. І замариную наше м'яско. Сіль за смаком, прованські трави, мелений коріандр, хмелі сунелі, моя улюблена приправа, паприка і чорний перчик. Втираю все в м'яско, перевертаю на другий бік і таку саму процедуру роблю з цієї сторони. І втираю спеції таку гарненьку в м'ясо. Аромат стоїть. М-м. Хлопці вже хочуть м'ясо, я кажу, подожди, ще не дожарив. Перекладаю м'ясо на поднос і залишу його промаринуватися на годинку. І нарізаю таку м'ясну підчеревинку на шматочки. А, яка вона буде смачна. Дивіться, яка красота.
А підчеревинку нашу я тільки посолю і поперчу. Для неї і так буде достатньо. Сіль за смаком і поперчу. Втираю сіль з перцем в нашу підчеревинку. І залишаю підчеревину з м'ясом промаринуватися. Нарізаю картопельку на шматочки. Картопельку я нарізав. А тепер нарізаю цибульку на півкільця. І нарізаю дрібно чесничок. І дрібно нарізаю петрушку з укропом. Розпалюю піч під казан.
Ставлю казана на вогонь. Наливаю олію в казан. Змащую стінки казана. І буду обсмажувати нашу картопельку до золотистого кольору. Картопелька обсмажилася, знімаю її. І в тій самій олії обсмажую наші серделечки. Обсмажувати буду також до золотистого кольору. Поки сердельки обсмажуються, посолю нашу картопельку і поперчу. Перемішаю її. Оператор хоче попробувати її. Сарделечки обсмажилися, знімаю їх. А, яка красота. Продовжую приготування на кришці сковороді. Даю їй розігрітися. Наливаю олію на сковороду. Слідучою у приготуванні буду обсмажувати печеревинку. Мій оператор вже не може її дождатися. Переверну печеревинку на другий бік.
Підчеревинка майже обсмажилася. Перевертаю її на другий бік і додаю до неї цибульку. Перемішую цибульку з підчеревиною. І тако викладаю підчеревинку на цибульку зверху. І накриваю кришкою протушитися. І подивимося, як іде приготування нашої підчеревинки. Тут один шматочок я забув покласти, доклав трошки пізніше. Підчеревинка приготувалася, знімаю її. Ну і подивіться на цю смакоту. Знімаю підчеревинку з цибулькою. А зараз слідуючим буду готувати м'яско. М'яско буду обсмажувати на вершковому маслі. Розтоплюю масло. На сковороду викладаю м'яско. І обсмажую м'яско по п'ятнадцять хвилин з кожної сторони. І до нашого м'яска додаю чесничок. Для аромату, щоб такий запашний був ароматик у нас.
М'яско приготувалося, знімаю його. І отаке ароматне соковите м'яско у нас вийшло. А зараз останнім в приготуванні будуть яйця. Курячі і перепелині. Наливаю олію на сковороду. Спочатку обсмажую курячі. І посолю їх. І накриваю їх кришкою. Поки яєчка курячі обсмажуються, вибиваю перепелині. Яєчка обсмажилися, знімаю їх. Для мого оператора переверну на другий бік яєчка, він любить такі, щоб були обсмажені з двох сторін. І обсмажую перепелині. Наші страви усі приготувалися, посипаю їх зеленню. І місце на досточці я оставив спеціально от для цих трьох стопочок, щоб зробити отак.
Я вам так скажу, поки готувалися, ми вже все попробували, все дуже смачне. Готуйте на природі, готуйте для рідних, близьких, це дуже смачно. А ми будемо продовжувати зливати березовий сік і відпочивати. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного дня! І отак закінчується наш гарний день. Ми назливали соку, наїлись, напились. Усім до побачення.